Друзі, всім привіт! Вибрався я сьогодні на рибалочку половити хижака. Я сьогодні не сам, он Віталя шмаляє. О, і он дядька в кустах, он він, он, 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 руку підняв. Видно, видно, замаскирувався. О, тому, друзі, будемо сьогодні пробувати ловити хижака. І так, я сьогодні знову з Сафінкою. Тест у мене, ну, десь так, плюс-мінус п'ять двадцять чотири, бо відломаний. Що таке? Покльовка була? Ну, у Віталія покльовочка. Так, тест у мене п'ять десь двадцять чотири, так як у мене кончик відломаний. Це була Сафінка Азура з тестом два чотирнадцять з рістом два сімдесят чотири. Зараз вона десь два шістдесят стала, плюс-мінус, десь так. Ну, коротше, будемо пробувати ловити. І так, сьогодні пасмурна погода, начну з темного, а там уже по факту будемо дивитися, що до чого. Тому, друзі, поїхали ловити. Гайлала. Все, срез.
Срез?
Капець просто. А?
От бачиш, я, я
Йо, оце збив. Пу, пу, йо, пу.
накосив.
Вся сумка тепер, пу, йо, гребані качани. Пу, оце кинув. Пу, йо. Коротше, дивіться, все в этой фігні. Оце збив на свою голову. Це треш, зараз буду якось чиститися. Коротше, це капець. Ой. Все, гайка, і дивіться, зараз обривається, воно все в воду падає. Да. І шнура скільки. Коротше, все. Що-то странно, тролінгістів немає. От так от. Красота. Віталя! Ух, хорош, хорош. А може я її сам підніму звідси. Її треба просто вище підняти. А може... Щас, Віталь, мабуть, я її сам підніму. Ні, підніму, невелика. Я-то думав. Фух, оба!
О, і збоку взяла, превосходно.
Красота! Ковтнула. А? Що ти кажеш?
Кажу, і збоку взяла.
Чого це збоку? Повністю ковтнуло?
Ну, флюр збоку, не зрізала.
А, ну та... Не, ну так-то да, вообще красота, я вам скажу. По, по зачету. Но я чувствую себя профессионалом. Я спіймав щуку.
Вітаю вас!
Дякую.
Чином.
Дякую. От то, таку штуку я собі купив, бо тільки я забув вдома.
Нащо ще потрібен напарник?
Да. Так, сейчас, короче, будемо освобождать яка- якось щуку. Ти що, в шахту? А ну. От, дивіться, прямо он ковтнула повністю в шахту все. Красота. Опа, ось така штука. Отакий фетик біленький. О, на двадцяти грамах взяла отака красавиця. О. Трошки кров пішла з неї, але я думаю, все буде гуд. Коротше, зараз будемо шукати місце, де її викинуть. Ну, у мене тут обриви високі досить, тому як вийде, так і викину. Опа. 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 Є. Біжи, родная. Ну, вона поплила. <laughs> Ну, нормально. Ну, дивіться ситуація, яка виходить. Для щучки досить таки часто люблять такі місця. От, бачите, такий он канальчик, залів туди заходить. Тут е, русло, але з ямою. Тут десь в порядку там вісім метрів, тут це де я стою. А там метра полтора-два виходить, і там мальок присутствує. І помимо волі, як би сказати, там ще й стояча вода виходить. Є такий проміжуток. І для щуки це досить таки гарний проміжуток. І вона там може стояти аж бігом, і вона там може стояти не одна. Лише треба підібрати вагу та колір, що їй сподобається, як би сказати. І от там, де мальок, там буде і невелика щука, як мінімум. А можливо, навіть і судачок стоятиме. Тому отакі місця, де є затоки невеликі, там більш стояча вода, там должна стоять, должен стоять хижак. Ну, от. Ну, якщо немає, то уж немає. Ну, попробувати треба простріляти, продивитися, прокидати, почувствувати, є, нема, що там, бо все може бути. Бо в таких місцях може стояти і досить крупна щука. Он дивіться, Віталя, он зацепився і буде зараз обриватися. Я вже сьогодні двічі обірвався. А ну дивіться, як професіонали обриваються. Кинув спінінг. А, він ще відстрелить, питається. Віталя, то безсмисленно, там такий корчепад. Там сміло обривайся.
Гарний був фетик. Дуже гарний. Красивий.
Це не бойся той фетик, що я тобі дав?
Ага.
Ну, буває, нічого. Головне, що я тобі два дав. <laughs> Короче, кидав, кидав, кидав. І все отлично було. А потім балалайка. Ну, зараз попробуємо відцепитися.
Можливо, в обратну сторону піде воно. А можливо і ні. Ні. Все. Обірвався. От так от. Зацепився і обірвався. Ех, короче, зацепився. Знову. Так набагато не хватить силікону цвітного. Ну як. Ой, йо. Двохцвітного, точніше. Все, обірвався. Блін, печальненько. Глибоко. Короче, я думав, дядька рибу всадив, окуня там. А він морську капусту собира. Между прочим, непоганий варіант на салат. Короче, от это закинув під самісінький-самісінький берег. І все, гайка, і обрив. А ну. То дядька ругається, зацепився. Все, я обірвався. Щас і дядька так само. Ой, дядька, то там обходить багато. А, давай, Віталя, твоя очередь.
Ні, так я вмію ловити.
Пішов я в'язатися. Короче, знову. Одне й те ж саме. Находиш ці корчі і, і все. Гайка. Віталя, тут твоя помощь нужна буде. От это воно. О. Ох, дава. От так от. Півдня проходив. Ні-ні-ні, от сюди йди. Я її сюди виведу. Судак, що ли? Чи щука? Ні, не підходь дуже близько, бо... О, та ти що, хоба. Хе-хе! На золото!
На золото.
На золото! Йолки-палки! Йо! Так і впасти можна. Йо, опять! До речі, я вже сьогодні упав раз. Фух, ковтнула золотішка. Все ж таки я її вговорив. Я казав, що покажу мастер-клас. Ну от так от, друзі. Є!
Поздоровляю.
Ахаха! Опа! Не-не-не, родная. Ты ротик открой. Так, так може і гайка силикону прийти.
Отак її гайка не прийде. Оба. Оп, дивіться, ось такий фетик подарував мені ще одну красуню. Ха-ха, класно. Так, ну що, пішліть її випустимо каким-то образом. Так, так. Хо! Эм, сейчас я ей помогу. А вона не уплила. Оба. І ти посмотри, ще й рот відкрила. Оп. Оп, і пішла, пішла, пішла. Отлично. Все. От так от, друзі. Золотішко спрацювало. Ну що ж, друзі, ось і підійшла моя трудова рибалка до кінця. А по результату на берег витягнув лише дві рибини. Ну, в принципі, на цьому і все. Були там ще деякі ударчики, декілька там сходів, от, покльовочки якісь там незрозумілі, хвостики об'їдали. Але це все не рахується. Рахується тільки те, що упіймав, витягнув на берег. Тобто, ну, в принципі, ось так от. Працював сьогодні білий силікон і золото на вісімнадцяти на двадцяти грамах. Менше не хоче працювати, більше не хоче працювати. Ну, якось так вийшло. Тому, друзі, на цій веселій ноті підписуємося на мій канал, ставимо пальці вверх. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.